Попередили, що ви знімаєте чи ні?
А ви з нами привітались, ми запитали.
Ви мене попередили, з якою статтєю ви зараз везете відеофік- відеофіксацію?
Статті сорок. Статті сорок Закону України про національну поліцію.
Так, Кравчинський Артем В'ячеслав В'ячеславович, поліцейський П П, місто Біла Церква, слідуючий.
Вячеславович.
Городов Євгеній Олегович, поліція П П, місто Біла Церква.
Олегович.
Поліцейський, не поліція.
Поліцейський.
Да. Що?
Затримання.
Не затриманий.
Що затримано?
Ну.
Що ну?
Що ну?
Що ну?
Баранки гну, що ну?
Ну то гни, баранку.
То не далі.
А що ти тикаєш, блядь?
То ти тикаєш.
А як з вами спілкуватися?
А то що ти тикаєш? То ти в формі, а я не в формі.
То я не. Ну і що?
І що?
Надо спілкуватися з
То ми з вами нормально говоримо?
І що?
громадянами на зрозумілій мові, правильно?
Причина затримки громадянина.
Ніхто не затримки.
Якщо він тут робить?
Добровільно проїхав.
Іди в машину до мене.
Ні, зачекайте, ви нікуди не йдіть, не тикайте і не
Ти, ти стій на місці.
Дивіться, згідно статті тридцять сім ми
підходьте до мене.
Чуєш? Руки.
обмежуємо вам право
Ви до мене не
Руки убрав.
пересування.
підходьте спочатку.
Руки убрав. Руки.
Ладно, я стою, все.
Да.
Причина затримки
Стою.
Якої
Та ніхто не
громадянина.
затримки?
затримки.
Успокойся.
То ти успокойся.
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 Так ви тільки нервуєте. Один ви тут нервуєте. Всі стоять з вами спокійно спілкуються.
Не, ти не дергайся.
Ти не дергайся, я стою на місці.
Рот... Причина, що ти його затримав? Я тебе ще раз питаю.
Яка причина? Я ніхто не, не, нікого не затримував.
А що він тут робить?
Доставлення до
Питайте в нього.
До чого?
Білоцерківського Р Т Ц К відділу номер п'ять, оскільки у громадянина відсутній
Згідно, згідно чого? Що?
Військово-обліковий документ.
військовий обліковий документ. І те, що
А він що, вам зобов'язаний вам
Прочитайте,
да,
при...
прочитайте тридцять другу статтю Закону України про національну поліцію.
частина друга.
І що?
Пункт другий. І, і дізнайтесь.
І що там? Що там про облікові документи написано?
Поліцейський повинен перевірити, має право перевірити військово-обліковий документ.
Перевірите що?
У громадянина він відсутній.
Вимагати.
Останній повідомив,
Оголошений?
Да.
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 І що? Да.
що в нього його взагалі немає, оскільки він в одинадцятому класі не пройшов комісію військово-лікарняну, і йому ніяких відповідних документів
Да. Так. Це з, з чиїх слів це було сказано?
З його.
зі слів громадянина.
Це офіційно, офіційно він вам заявив, чи що? Десь розписався, покажи його
Зі слів.
А де він
Сказали, що зі слів.
пояснення.
повинен розписуватися?
Пояснення покажи.
Які пояснення? Що вам ще
Ну, так що?
Зі слів.
показувати?
У нас зафіксовано на бодікамеру.
І що?
Ну що ви і шукаєте?
Зафіксовано? Ви його попередили, що ви фіксуєте на бодікамеру?
Да. Так, попередили.
Так, всіх було попереджено, представлено.
После того, как я рассказал.
Після того?
Да.
Тобто ізначально вони те не попередили, що вони ведуть відеофіксацію, так? Да?
Ви можете звернутися на лінію сто два, скаргу, заяву написати.
Я зараз вернуся куди треба, ти не переживай, ти не переживай.
Не тикай.
Я зараз...
Не тикай.
І ти теж мені не тикай, бля. Ти подивися, бля. Ти що?
Я вас попереджаю крайній раз.
І що?
Будете виражатися нецензурною лайкою, вас буде затримано.
І що? А я що? Слово ти це що, нецензурна лайка чи що?
Ні, ви після цього би теж матюкались.
Ні, перед цим ви, ви вживали нецензурну лайку.
Ну і що?
В громадському місці.
Так, ви з нами спілкуєтесь, надайте, будь ласка, ваші документи.
За що передбачена адмінвідповідальність за, за статтею сто сімдесят три.
З якого я тобі должен подавати?
тридцять друга стаття Закону України про національну поліцію.
І що? І що там? Що тридцять друга гласить?
Надайте документ, надайте документ, що посвідчує вашу особу.
Що, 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 що гласить тридцять друга?
Перевірка документів. А ви що, перевірка чи що?
З якого беня ти должен... А що я...
Беня? Тихіше говоріть, Беня.
З якого, з якого беня ти должен показувати?
З якого Беня ви повинні так руки в мене?
Не дергайся, руки, бля, витягни, бля. І все.
То витягни.
Заспокойся, ти ще раз сказав.
Попробуй.
Всі спокійно спілкуються.
Ну.
Ну, що ну?
Тільки ви, ви нервуєте і ви зробите конфлікти.
Баранки гну, що?
Ну то гни.
Ну заробиш гнуть, бля, дивися.
Давай.
Ти що собі дозволяєш?
Коли? То ви що собі дозволяєте?
Надів на себе форму, то що ти, що ти собі дозволяєш?
Я можу і без форми.
Можеш?
Да.
Знімай.